Питання загальнодержавні, насущні та політичні. Обласні обранці зібралися на чергове пленарне засідання. Розпочинають його традиційно зі звернень до вищого керівництва держави. Та якщо питання дострокового припинення повноважень нардепів від проросійських партій запитань практично не викликає, то порядок виплат додаткової грошової винагороди військовослужбовцям породжує справжню дискусію. Депутати від «Європейської солідарності» ініціюють звернення до президента та парламентарів із вимогою повернути урізані доплати військовим у розмірі 30 тисяч.
З 1 лютого 2023 року Міністерство оборони України, начебто з мотивів справедливого підходу в лапках, скасувало додаткову винагороду у розмірі 30 тисяч гривень військовим та представникам правоохоронних органів, які не перебувають на передовій. Закликаємо Верховну Раду України підтримати, а президента України Володимира Зеленського невідкладно підписати закон про зміни до бюджету, яким спрямувати достатній ресурс на забезпечення українських військовослужбовців коштами, а також боєприпасами та засобами розвідки і захисту. Вимагаємо не економити на наших воїнах.
У сесійній залі вибухає жваве обговорення. Представники фракції «Слуга народу» звернення категорично не підтримують. Мовляв, це не більше як спроба отримати політичні дивіденди. Переконують, додаткову грошову винагороду отримуватимуть не лише ті, хто бере участь у бойових діях на лінії зіткнення.
Додаткову винагороду 100 тисяч, які раніше будуть отримувати військовослужбовці ракетних військ, артилерії, льотчики за час виконання польотів у районах ведення бойових дій, моряки, військові медики, зенітно-ракетні війська і протиповітряні війська, які виконують завдання в районі проведення бойових дій. За весь час лікування військовослужбовець, який дістав поранення, контузію або травму, пов'язану із захистом батьківщини, отримує винагороду в розмірі 100 тисяч гривень. Додаткова грошова винагорода 30 тисяч гривень не виплачується лише тим, хто не виконує бойові або спеціальні завдання.
У дискусію вступають і обранці, які сьогодні несуть службу. Кажуть, питання оптимізації виплат військовослужбовцям виникло давно і погоджуються, вона потрібна. Утім, чіткого розуміння, як діятиме це на практиці, бракує.
Пройшов рік, дуже багато військовослужбовців, реально фізично, морально виснажені. Після виходу цих законодавчих актів щодо оптимізації чи змін фінансування військовослужбовців, навіть наші фінансисти, частина не до кінця розуміють, як воно повинно було відбуватися. Те, що оптимізація потрібна, це правда. Просто, можливо, варто було Її ще треба трошки порахувати і інакше її провести.
Крапку в обговоренні ставлять очільниця військової адміністрації та голова обласної ради. Мовляв, у зверненні бракує підґрунтя, тож радять відправити його на доопрацювання.
Сьогодні в нашій державі не повинно бути жодної політики, а пріоритет наші військові, дякуючи яким ми живемо і працюємо, які зберегли нам державу і зберігають державність. Я вас дуже прошу, колеги, давайте не розколювати суспільство, давайте говорити правду, а не робити у цій залі політичні дивіденди.
Я не розумів, хто не отримує, кого обмежують. Якщо мова йде про тилову службу, то, на мою думку, це справедливо, що той, хто навіть служить на третій лінії і стоїть на сторожі об'єкту, це одне. А той, хто сторожує місто Івано-Франківській області, це зовсім інше. І якщо вони однаково отримують, то це несправедливо, мені здається. Але я не зрозумів, насправді, чи так є, чи так не є. Я пропонував би доопрацювати його.
Зрештою, звернення депутати таки не ухвалюють, за лише 19 голосів. Та на цьому питання підтримки військових себе не вичерпали. Від слів обранці переходять до конкретних рішень. Нині в області формуються три нові військові частини. І щоб забезпечити їх усім необхідним, вносять зміни до регіональної цільової програми шефської допомоги. Зокрема, суттєво збільшують її фінансування.
У нас війна, і що на території області нашої формуються військові частини Збройних сил України, а саме окрема механізована бригада, окремий стрілецький батальйон та гвардія наступу. Тому пропонуємо збільшити фінансування у 2023 році на 18,5 мільйонів гривень. Крім того, пропонуємо внести зміни до програми у зв'язку з потребою у розширенні переліку заходів у закупівлі майна, відеокамерів, відеореєстраторів, коптерів. Дуже багато майна потрібно.
Це рішення обласні депутати приймають без зайвих обговорень. Свої голоси «за» віддали 64 обранці. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.